Так, сьогодні тридцять перше серпня, кінець місяця. Поки є час перед жнивами, перед соєю, рішили трошки погрунтувати такою, як треба, ґрунтовкою борти і перекрасимо кузов. Взяли краску, вроді би непогано, з дорожчих, але нікудишня. Замовили, бо під час війни не можна було замовити вагонку Дніпропетровську. Подобається вона мені. І будемо нею красити кузов. Зараз ґрунтуємо, наростили отакі борти, зробили з алюмінія. Будуть, дасть Бог, служити. От я трошки пройшовся, отака буде ґрунтовка. Покамість воно отаке. О, потім покажу, як воно буде далі. Е, ґрунтуємо. А, ґрунтуємо і покажу зараз, то компресор наш вроді би справляється, бо був одноциліндровий. Е, отакою краскою будемо красити вагонку Дніпропетровською. Така вона от темно-зелена. О, побачимо, яка вона буде на кузові. Розбавляємо сольвентом, бо так рекомендує завод, що сольвентом можна розводити. Так, все, погрунтую, тоді покажу далі. Грунт вже кинули, і от вже тако воно вийшло. Ну, цей ґрунт просто буде ґрунт. Тут, а, тут то буде воно краситися в зелений. Ну, а тут, і ви розумієте, і ці борти, і всередині це буде просто, щоб, ну, типа, менше ржавіло, так як одно. Дно ми теж трошки погрунтували, були сірою ґрунтовкою, але ви ж бачите, вон пару раз завезли щебня і воно все витрилося. А тут буде так, щоб, ну, менше гіржа чіплялася. Так, отака, отака у нас робота. О, отака буде вона з середини. О, ну, а тут ці верхні борти по наружі будуть краситися тею зеленою вагонкою, що я показував. Сьогодні не знаю, чи будемо красити, чи ні, бо такі хмарі. Ну, будемо бачити, щоб дощ не пішов, бо така хмара пройшла, але дощу не було. Так, все, якщо покрашу, то покажу далі. Так, у нас сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третій рік. От вже ми підготували, погода супутствує нам покрасці. Вже все підготували, накрили трошки кабіну. О, краску заколотили. Зараз покажу. О, краска отака у нас темна вийшла. Будемо пробувати красити. Що пробувати? Будемо красити. Е, хочу показати зараз. Тут у нас висіли отражателі ті. От яка була краска. От видно добре. О. Вон. О, яка вона була і як вона вигоріла. Що був колір нормальний доволі таки. А, а чого вона така зробилася, що от Не пам'ятаю вже, яка то та краска була. Ну, будемо красити, зараз покажемо, що вийде з цього у нас. Так, все. Так, першим слоєм пройшли. Пройшли, отака темненька вона, так і ожидали, що вона така буде темнувата. А, але ще вигорить та й буде світліше. Так, тут пройшли першим слоєм. А, трохи є потьоки того. Нелегкова машина. Вон ще передка зараз вилізу. Докрашу, вон так відрізняється, але там ще хоч не так вигоріло. А, зараз підкрашу. О, почекаю, щоб підсохло. Якщо висохне, то ще сьогодні другий раз, а якщо ні, то вже на завтра. О, такий колір. Так получилось всередині. О. Отак, трохи понакривав, щоб фонарі не заляпати. О, тут от потьок. Оцей о потьок, то ще був того разу. Треба було затерти, бо пробував зрізати, не можна зрізати тієї краски. Треба було затерти наждачкою, але то нелегкова машина, то і так буде добре. Звісно, хотілося б, щоб було б без потьоків, але <laughs> я не такий красильщик крепкий. Як виходить, так та й красимо. Так, добре. Вже буде десь другий слой, тоді ще покажу, та й, та й на тому буде все з покраскою.